Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо пиріг з лохиною. Він максимально домашній, атмосферний, смачний, він зовсім не складно готується, його можна готувати з будь-якими ягодами, які вам подобаються, але так як зараз багато лохини, тому саме з нею і приготуємо цей пиріг. Він складатиметься з пісочної крихти, з вершково-сирного шару, що нагадує чізкейк, далі ягоди лохини і знову ж таки пісочна хрустка крихта зверху. Розпочинаємо приготування з крихти, для якої нам знадобиться пшеничне борошно, цукор, ванільний цукор, сіль, розпушувач, яйця і холодне вершкове масло кубиками. Крихту я роблю в комбайні, тому в дежу відправляємо усі сухі інгредієнти: борошно, цукор, сіль, ванільний цукор і розпушувач. Перемішуємо. І додаємо кубики холодного вершкового масла. К-подібною насадкою перетворюємо все в крихту, в консистенцію мокрого піску. В цей час до однорідності перемішуємо яйця. Якщо ви все робите руками, то просто натріть підморожене вершкове масло на терці і об'єднайте його з сухими інгредієнтами. Так, вийшла ось така консистенція, просто мокрого піску. Бачите, він збирається в грудочки і одразу розсипається. Додаємо яйця і перемішуємо, поки вони однорідно не увійдуть в крихту. Ось бачите, в нас знову ж таки вийшла крихта, вона мокра, може ось так досить добре збиратися в грудочки, але нам це не потрібно і ми її розбиваємо в крихту, але при цьому не таку дрібну, як була на етапі перемішування сухих інгредієнтів з вершковим маслом. Ось саме така консистенція нам і потрібна. У нас не має бути однорідний шар, у нас має бути волога крихта, але не супер дрібна. Тепер беремо форму, у мене вона прямокутна. Її розмір десь двадцять сім двадцять вісім на вісімнадцять дев'ятнадцять, саме якщо ми не рахуємо ось ці бортики форми, і висота десь сантиметрів п'ять. Можна брати трішки більше, тридцять на двадцять, наприклад, оптимальна, оптимальний розмір також. І вкладаємо пергамент, я його трішки надрізала, щоб він більш рівно розподілився по боках форми. І викладаємо на дно дві треті частини крихти. Одна третя частина залишиться в нас на посипку верхівки пирога зверху. І в кінці рукою рівненько розподіляємо і трішки утрамбовуємо крихту. І відправляємо її в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин. Крихта готова, залишаємо її повністю остигати. Крихта охолола, і ми з вами можемо переходити до приготування вершково-сирного шару, можна сказати, чізкейку. Для цього нам знадобиться кисломолочний сир жирністю дев'ять відсотків, вершковий сир, яйця, цукор, ванільний цукор або ванільна паста, кукурудзяний крохмаль і ягоди лохини. В тарілку відправляємо кисломолочний сир. Якщо він у вас в грудочках зернистий, обов'язково перетріть його через сито, щоб була однорідна текстура без грудочок. Можна брати сирну масу, але без добавок і без зайвого цукру. Сюди ж додаємо вершковий сир, цукор, ванільний цукор або ванільну пасту і яйця, але перед цим буквально трішки їх перемішуємо до однорідності і відправляємо у тарілку. Перемішуємо все гарненько вінчиком. На цьому етапі можете масу скуштувати для того, щоб зрозуміти, чи достатньо вам цукру. І додаємо кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо.
Все готово. Дивіться, яка вийшла консистенція, вона не текуча, але при цьому, звичайно, не суперстабільна. Повертаємося до нашої пісочної основи, вона повністю охолола, і ми викладаємо на неї всю сирну масу, розподіляємо. І зверху викладаємо промиту просушену лохину. Це можуть бути будь-які інші ягоди, але звертайте увагу на кількість соку, який виділяють ці ягоди, щоб його не було забагато. І відповідно коригуйте кількість кукурудзяного крохмалю. Рівномірно викладаємо одну третю крихти, що залишилась. І відправляємо його в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів, час приблизно година, година двадцять. Головний орієнтир – це суха або буквально трішки волога дерев'яна шпажка, але, звичайно, без шматочків сирної маси. Якщо через годину ваша скоринка зверху добре зазолотилася, всередині пиріг ще не доготувався, то накрийте його зверху фольгою, щоб не пригоріла пісочна крихта, і допікайте до готовності далі пиріг. Обережно дістаємо наш готовий пиріг і залишаємо його абсолютно повністю остигати. Ми його не дістаємо, не перекладаємо, не нарізаємо до тих пір, поки він повністю не охолоне і не стабілізується. Все, пиріг наш охолов, обов'язково перекладайте його на тарілочку, на дощечку з чиєюсь допомогою, щоб він не розламався. І можна прибрати пергамент. Пиріг з лохиною готовий, як на мене, дуже цікавий варіант. Тут не просто пісочне або кексове тісто і ягоди, а пісочне тісто, вершково-сирна частина по типу чизкейку, ну і, звичайно, ягоди. Зовсім не складно готується, виходить дуже-дуже смачно, ніжно. Зараз ми розріжемо, ви роздивитеся всередині, як завжди. І будете вже дивитися, чи подобається вам такий рецепт чи ні. Але загалом я, забігаючи наперед, скажу, що він просто супер смачний і зовсім не складний, повторюсь вже. Тож обов'язково зберігайте собі рецепт, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте ваші лайки, обов'язково не забувайте про телеграм і до зустрічі у наступних відео. Ну що, давайте розрізати. Дивіться, зручно і так взяти, і виделочкою їсти. Смак максимально зрозумілий, тому що ми, в принципі, всі знаємо смак чизкейку або, знаєте, такого ніжного сирничку всередині. При цьому пісочне тісто, а ось ця крихта підпечена золотиста зверху, вона взагалі створює ефект тертого пирога, також усім знайомий смак. Ну і ягоди, звичайно, вони без цукру, без нічого, але, в принципі, знаєте, може нагадувати ніби таке варення, але не приторно солодке, як в випадку з варенням, а саме ось таке з кислиночкою освіжаюче. І загалом смак неймовірно смачний, зрозумілий, такий максимально домашній і теплий.